Білі лелеки є символом щастя і добробуту в багатьох культурах. Лелека – це великий птах, висотою близько метра і вагою до 4,5 кг. Середня довжина лелек від дзьоба до хвоста становить 1,5 метра. Розмах крил у лелек до 2 метрів. Незважаючи на великий розмір, це достатньо беззахисні птахи. У природі на них можуть полювати орли. Ці птахи майже мовчазні. Лелеча мова – це посвистування, клацання дзьобом, шипіння. Лелека стукає однією половинкою дзьоба, створюючи при цьому певний звук. Цими клацаннями вони вітають один одного, а також захищають гніздо від чужаків. Поведінці білого лелеки властивий шлюбний ритуал, котрий також супроводжується спільним з партнером клацанням дзьобами. Більшість лелек цього роду обирають пару на все життя. Після того, як самець збудував гніздо, він повинен знайти подругу. Точніше, самки самі шукають самців, що встигли обзавестись житлом. Цікаво, але перша самка, яка прилетить до новобудови, і стає другою половинкою самця. Своє житло птахи будують надійно, укріпляючи хмизом, травою, гілками дерев у декілька рядів. От і не дивно, що в середньому гніздо білого лелеки важить близько 250 кг, а його діаметр 1,5 метра. Виявляється, у лелек гнізда передаються від батьків дітям. Кожне нове покоління лелек, звичайно ж, ремонтує своє гніздо, проте немає необхідності будувати нове. Дослідники знайшли найстаріше лелече гніздо в Європі, вік якого 400 років. Іноді у лелек бувають квартиранти, і з ними в одному гнізді живуть шпаки або горобці. Лелеки не розуміють загрози від вогню та зовсім не бояться жару. Існує чимало прикладів, коли лелеки забирали гілки з тліючого вогнища, аби збудувати гніздо. Вони приносять таку гілку в житло і, на жаль, в результаті цього гніздо повністю згорає. Після шлюбного ритуалу самиця відкладає від 3 до 6 яєць, які висиджують по черзі самиця і самець 30-32 дні. Самець висиджує яйця вдень, а самка вночі. До речі, лелеки сплять, стоячи на одній лапі. З появою пташенят батьки годують і поять пташенят перші 2 місяці зранку до вечора. Апетит у пташенят дуже хороший, і вони швидко набирають вагу. Від ослаблених і хворих пташенят лелеки безжально позбавляються. Вчитися польоту пташенята лелеки починають в двомісячному віці.
Дорослі і зміцнілі пташенята летять за прожитком самі окремо від батьків. Раціон у лелек різноманітний – це комахи, змії, жаби, ящірки, гризуни. Лелеки мають чудову здатність поїдати отруйних змій без шкоди для себе. Білий лелека – це перелітний птах. У серпні зграї, керуючись інстинктом, починають тягнутися на південь. Відлітають зимувати в Індію або в Африку. Відстань міграції становить близько 10 тисяч кілометрів. Лелека розвиває швидкість до 45 км на годину. Птахи здійснюють перельоти днем на великій висоті, не дотримуючись певного ладу. Летять лелеки в основному над сушею, скорочуючи до мінімуму морські ділянки шляху. Це пов'язано з тим, що для ширяючого польоту важливі висхідні повітряні потоки, що формуються над сушею. Через водний простір лелеки летять лише тоді, коли бачать протилежний берег. До весни птахи повертаються назад. До речі, старі лелеки повертаються раніше за молодих. Зазвичай першим біля гнізда з'являється самець. Самиця найчастіше прилітає через кілька днів після самця. Але якщо ж у старе гніздо вже влаштувалася молода самка і раптом повертається торішня подруга, то між претендентками починається боротьба. І самець залишить у гнізді переможецю. Це все на сьогодні. Сподіваюсь, тобі сподобалось і ти дізнався щось нове про цих дивовижних птахів. Дякую, що залишались до кінця. До зустрічі в нових відео.